А Він прийшов, щоб ти міг вічно жити. Для хворих, для убогих Він прийшов, а також для страждаючих, голодних, для бідних і калік з небес зійшов. І хто чекав, що прийде Син Господній. Та місця йому в домі не знайшлось. Там не чекали Господа Месію, хоч і пророцтво від Отця збулось, і ось Спаситель на руках Марії. О, Вифлеєм, ти міцно спиш в гріхах, не чуєш в небі ангельського співу. А на соломі там лежить дитя, що для спасіння світу народилось. Проснись і пробудись, земля, дивись, прийшов з небес в цей час Творець до тебе. Підніме багатьох і воскресить, бо ради нас залишив Господь небо. То слово стало тілом від Отця, прийшов він до своїх, та не прийняли. Лиш пастухи і сходу мудреці побачили на небі Божу славу. Сіяла зірка більше всіх зірок, спав мирним сном на сіні Відкупитель. І ангельський співав у небі хор. Родився Бог, Еммануїл, Спаситель. Пройдуть роки, і він піде в той путь, на страшний хрест за мене і за тебе, за нас його безжально розіпнуть, і заридає і земля, і небо. З великою любов'ю він візьме на себе наші немочі й прокляття. До Господа молитву вознесе, і віддасть свої він руки під розп'яття. Та перед тим, як Бог піде на хрест, зустріне Вартимея і Яїра і явить силу зцілення з небес, підніме у Віфезді інваліда. Та скаже: Лазар, чуєш? Виходи, з могили в той же час його підніме. І сина воскресить також вдови. Та люд безбожний Господа не прийме. Бог знав, що йому рани нанесуть, спотворять те святе лице небесне, на хрест в злобі жорстокі вознесуть. Помре, але на третій день воскресне. Задумайся, людино, це за нас страждав сам Бог, за мене і за тебе. Ти подивись, уже останній час, тобі Христос відкрив дорогу в небо. І дуже скоро знову Він прийде, не немовлям, що на руках Марії, а як суддя він праведний гряде. Тож як зустрінеш ти свого Месію?
Рождений Бог нехай живе в тобі, і хай в житті Його ім'я святиться. Христос родився, мир приніс твій дім. Еммануїлу серцем поклоніться.